Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Вітаю всіх з урочистістю Вознесіння Господнього. Євангеліє на сьогоднішній день – це закінчення Євангелії від Луки, двадцять четвертий розділ, вірші з сорок шостого по п'ятдесят третій. Ісус промовив до своїх учнів: «Так написано, що треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у Його ім'я проповідувалося покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки того всього. Я пошлю вам, що мій Отець обіцяв був. Сидіть, отже, у місті, аж поки не будете зодягнені силою з висоти. І він вивів їх аж до Витанії, і, знявши руки свої, благословив їх. А коли він благословляв їх, віддалився від них і почав возноситися на небо. Вони ж, поклонившись йому, повернулися з радістю великою в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Це є Євангеліє на сьогодні. Отож, тут є такі цікаві паралелі з різними моментами в Письмі Святому, і варто, направді, їх помітити, правда, бо вони, направді, ну, наповнюють сьогоднішню Євангелію глибшим змістом. По-перше, те, що Ісус повертається до Отця, Син Божий до Отця, а ми за Ним разом всі діти, це є, можна сказати, відповідь Ісуса Христа на ту поведінку Адама, який на початку відвернувся від Отця, послухавши батька брехні, переступив через Божу заповідь, пізніше мусив покинути е, ну, рай, відійти від Бога. Ну, то, власне, Ісус є перший, який повертається до Бога, за ним повертаємось ми. Правда? І Ісус дійсно відновлює все те, що було задумано на початку при створінні, що Господь сотворив нас, ну, подібними до себе, щоб ми були здатні, можна так сказати, бути такими, ну, партнерами до, до розмови, до спілкування, відповісти любов'ю на любов. Да, і от тепер це все якби стає можливе завдяки, ну, тому всьому, що зробив Ісус Христос, завдяки Його життю. Ісус всю Євангелію йде в Єрусалим, правда, тут відбуваються всі важливі речі, да, Його смерть, Його воскресіння, і тепер учні навпаки будуть відходити з Єрусалима, розносячи це, ну, цю правду про Ісуса Христа, Ісус їх називає свідками, тими, хто, ну, мартир – це той, хто пам'ятає, той, хто бачив. І це ж це слово рікордаре, ну, кордес, то ми знаємо, що це є серце, да, кардіологія звідси походить, правда. Рікордаре, тобто помістити щось у серце. Да, і тобто учні вони не лише пам'ятають, а отак серцем пам'ятають ті всі події, можемо собі уявити, наскільки вони були, ну, під враженням перше смерті, пізніше Воскресіння, да, і тепер знов бачать Ісуса, який возноситься до Отця, е, да, сподіваються Духа Святого. І от теж цікавий момент, що е, вони направді мають дуже багато враження, вони дійсно можуть бути свідками, тобто мають що розповідати, але все одно Ісус їм каже: сидіть в Єрусалимі і, і чекайте на, на силу з висоти, поки не будете нею зодягнені, нікуди не йдіть. Да, і ми дійсно бачимо, що під час зішестя Духа Святого вони змінилися. Це їм направді дуже багато ця подія додала. Отож, ну, учні, вони є тими, хто бачили Ісуса Христа, вони бачили той, той шлях, який Він пройшов. І тепер вони здатні наслідувати Ісуса Христа, бути справжніми Його учнями і повторити цей шлях у своєму власному житті, да, виходячи з Єрусалиму, проповідуючи Євангелію іншим. Да, можна сказати, що вони стають другим таким Ісусом Христом, да, відходячи з Єрусалима, вони стануть Спасителем, можна так сказати, для когось. Да, і це є завдання учня. <clears throat> Все, що ми маємо від Бога, дуже часто дається нам для того, щоб ми служили Богові. Е, можна говорити тут про, про, практично про кожний дар від Бога, що це теж не тільки дар, але теж обов'язок. Да? І, як сказав Ранера Канталамеса, що твій дар, яким тебе обдарував Бог, це мій дар, да? Бо ти маєш цим даром служити. Да? І от учні ну, ну, до цього готуються, щоб вирушити в світ і почати проголошувати Євангеліє. Е, отож, так як ми вже сказали, учні мають чекати на обіцяного від Отця Духа Святого. І, і тут дуже важливий момент, це не тому, що вони, ну, скажімо, апостоли, їх можна порівняти до єпископів, до кардиналів, правда, Дун Папа Римський перший, тобто Петро перший серед рівних апостолів. Е, да, е, але все одно це звичайні учні, і вони були наповнені Духом Святим, і це не значить, що Бог когось любить більше, когось менше, ну бо зараз ми якось менше тим, як би сказати, відчуваємо дію Духа Святого, менше маємо цих дарів від Духа Святого, але Ну, тут повстає питання, чи це не є наша провина. Чому? Тому що ще Йоанн Хреститель сказав за Ісуса Христа, що я хрещу вас водою, а той, хто йде за мною, правда, хтось сильніший від мене, він хреститиме вас Духом Святим. Тобто це є натура Ісуса Христа, він, він, ну, він, це його завдання, одне з завдань, які він приніс на цю землю, які, якими він постійно е, ну, займається, це, це те, щоб нам дати Духа Святого. Да, і от питання, наскільки ми шукаємо Духа Святого, наскільки ми співпрацюємо з Духом Святим. Е, бо ну, Євангеліє від Луки, тобто, можна сказати, перший том е, діла, е, ну, книжки, чи, чи як це сказати, е, правда, твору е, Святого Луки, е, він дуже подібний до діянь, бо на початку Євангелії Марія сповнилася Святим Духом. Ісус приходить у цей світ через Духа Святого. Єлизавета, коли зустріла Марію, сповнилась Духом Святим. Захарія так само, коли вже повірив, знову сповнився Духом Святим. На початку діянь апостолів всі, хто були з Марією, власне, сповнилися Духом Святим. Тобто, ну, ми бачимо, скільки місця є для Духа Святого, скільки йому приділено уваги. І, і ну, що хоче сказати нам Лука? Той, хто не стільки бачив Ісуса Христа, скільки бачив людей, що знали Ісуса Христа, і ну, він розуміє, що в церкві Ісус є присутній через Духа Святого. Да. Це є така надзвичайна присутність Ісуса Христа. Ісус, будучи тут на землі, через своє тіло багато чого зробив, багато чого показав. Показав нам Бога Отця, хоч як би це не було парадоксально, через тіло людське показати Бога. Йому це вдалося. Йоанн в своїй Євангелії, ну, так і говорить, Ісус говорить в Євангелії, що хто бачив мене, той бачив Отця. Правда, але він відійшов, і вийшла така порожнеча, і цю порожнечу має заповнити Дух Святий. Да, Ісус міг бути, ну, якось так конкретно присутній в одному часі і в одному місці через своє тіло, але тепер через Духа Святого Він є присутній кругом. Да, Він може бути присутній поруч з нами, і це є задум Божий. Да, що, що Ісус, ну, хоч і перестав бути Богом з нами, але почав бути Богом в нас. Тобто Його відхід – це є новий, можна сказати, нова присутність Ісуса Христа в нашому житті, і це відбувається через Духа Святого. Правда, і тому, ну, потрібно, направді нам потрібно відкривати цю особу, відчути її присутність, да, спілкуватися з нею, молитися до нього. Да, потрібні дари, благодаті просити від нього, тому що, ну, ну, направді, якось ми так думаємо, що відкуплення чи спасіння дозволяє нам жити з Богом лише після смерті. Ну, це трошки так недосконало. Ми розуміємо, що коли Бог за щось береться, коли Ісус ну, постановив відкупити нас, поміняти, ну, направити все те, що гріх зробив, то, то Він вже приніс цю можливість бути поруч з Богом тут, на землі. Да, і люди, які шукають Бога, які Його люблять, вони направді відчувають і Його присутність, і Його любов, і, і спілкуються з Духом Святим, і моляться різними мовами, і пророцтва відчувають. Тобто, ну, направді дуже багато різних змін відбувається в їхньому житті, що людина навіть не зовсім вірить, що, що, що Бог може бути так поруч, і Бог може бути так інтенсивно діяти, е, правда, в, е, в житті звичайної людини, а не, власне, якихось, ну, апостолів чи, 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 чи ще когось. Пам'ятаємо, що Євангеліє від Луки починається з того фрагменту, коли в храмі Захарія да, зустрівся з ангелом, будучи там в місці святому святих, тобто, ну, направді не останнє місце, єдине, яке було в світі, де дійсно, ну, вважалося, що слава Божа перебуває, ну, тобто сам Бог там перебував. Да, і через те, що він не повірив Богові, не розпізнав моменту свого відвідин своїх, да, він замовкне, да, але якби трагедія чи, ну, трагічний момент тієї сцени, що він не може вийти і поблагословити, бо така була літургія, він мав покадити в, біля жертовника, а пізніше винести благословіння для людей. Він цього не може зробити, бо, ну, як ти не повірив Слову Божому, то як ти можеш проголошувати Слово Боже, як ти можеш представляти Бога? Да, і ангел забирає йому можливість говорити і чути. Е, да, бо ну, теж в наступному розділі його будуть там на міхах питати, яке ім'я дати для Йоанна, тобто він теж не чув. І вийшла реколекція, що останні слова, в які він не повірив, будуть лунати дев'ять місяців у нього в ушах. Е, правда, що, що, що власне в них він не повірив. Да, тобто, ну, починається Євангелія з того, що, ну, люди не розпізнали Божих відвідань, закінчується тим, що апостоли знову ж таки повертаються до храму, е, да, щоб вже там перебувати, е, бо вони направді відчули Бога, побачили Бога, пізнали Бога, побачили Його діла, е, пізнали Його любов. Повертаються до храму, і Євангеліє на цьому якось обривається. Е, і ну, якби це є такий момент дуже-дуже гарний такий, ну, якби, <laughs> момент, ну, так, справа, щоб закінчити Євангелію, що нібито апостоли назавжди залишилися в тому храмі. А храм – це є місце перебування Бога. Да, тільки що Лука, мабуть, намікає, що, ну, учні постійно будуть переживати цю присутність Божу в своєму житті. І ми теж є закликані до того, щоб, ну, в такий спосіб, власне, жити своє життя в Божій присутності.
І, ну, те, що сказав святий Павло, хіба ви не знаєте, що ви є храмом Святого Духа? Да, тобто той храм Єрусалимський буде знищено в сімдесятому році, да, але все одно те все, що зробив Ісус Христос, дозволяє нам, ну, постійно бути в цій Божій присутності, постійно його відчувати. І, ну, на це намікає нам святий Лука, євангелист, правда, в своїй Євангелії. Ми теж пам'ятаємо, ну, тут теж є паралелі певні з виходом, все ж таки Пасха, старе свято зі Старого Завіту, це перша Пасха, вихід з Єгипту, вихід з рабства, ну, якби початок подорожі до землі обіцяної, все те саме в нас, в Новому Завіті, правда, Ісус помирає на хресті як жертва, як агнець. Да, це є Пасха. Ми пам'ятаємо, що в часі преображення Мойсей і Ілля зустрілися з ним, і там говориться про те, що, ну, український переклад каже, вони розмовляли з Ісусом на тему Його відходу. Ну, краще було б перекласти виходу, да, що, що дійсно Його вихід, Його Пасха, тобто перехід від е, життя до, через смерті до, до життя. Ну, це те, що з нами має відбутися. Ми теж маємо вийти, правда, але, ну, в такому вимірі вже, вже зараз, е, да, це те, що казав Езекіїл, е, правда, що я повідкриваю ваші гроби, да, е, повиймаю вас, померших з тих гробів, і вдихну в ваші ноздрі подих життя. Чи це часом не є те, що, що ми зараз переживаємо, ті, ті всі свята, чи не на це, власне, показують, що це є наше воскресіння, наш, наш початок нової людини, нового життя, коли ми, ну, дійсно відвертаємось від е, таких вчинків, які приносять смерть, а йдемо в напрямку Духа Святого, правда, життя Божого, життя близького з Богом. Да, і, і напевно, ну, цей вихід для нас, е, ну, він має відбутися, і це вже в цьому житті, а не, не чекати знову ж таки смерті, що тоді ми предстанемо перед Богом і будемо жити в Божій присутності. Вже зараз ми є в цьому всьому. Теж, ну, цікавий момент, що Ісус, возносячись на небо, возноситься в такому стані якраз благословіння. Да, Він поблагословив е, учнів, правда, і коли благословляв, почав підніматися. Тобто маємо дійсно такого первосвященника, який постійно за нас заступається, постійно нам благословляє, постійно нас підтримує. Да, і, ну, і теж він хоче дати нам Духа Святого, бо, бо знає, що, ну, має прийти ін-, він казав в Євангелії від Іоанна, має прийти інший, тобто такий, як я, але трошки інший. Да, і, і ним має бути Дух Святий, тобто знову ж таки Бог, третя особа Пресвятої Трійці, але вже, вже інша. Ти бачиш.
Е, ну і що ж, це, мабуть, все, що я хотів сказати на тему сьогоднішньої Євангелії. Ще раз вітаю всіх зі святом, заохочую поширювати, правда, ставити лайки. Е, да, трошки вибрались з Євангелії від Йоанна, там, направді, стільки таких нюансів, е, які, на які варто звернути увагу, але направді пояснювати їх якось так важко. Да, а тут бачимо тільки Лука чи, чи хтось інший з синоптиків, то якось такого трошки більше такої динаміки, більше якогось такого земного, а не, а не власне якогось такого містичного. Тому е, ще трошки, правда, і повернемося до е, звичайних Євангелій, ну і теж буде інша динаміка. Правда. Дякую, бажаю Божого благословіння, е, да, бажаю Духа Святого, е, да, який дозволяє нам зрозуміти слова Ісуса Христа, зробити їх актуальними. Да. Ну і слава Ісусу Христу! Да, заохочую поширювати, ставити лайки, коментувати. На це все YouTube звертає увагу і пропонує тоді це відео іншим. Дякую. Слава Ісусу Христу!